Доброго, доброго недільного дня, дорога церква. У кожного із нас є якісь свої причини, чому ми сюди приходимо. Хтось приходить, тому що тут є класне прославлення. Хтось приходить сюди послухати проповідь. Хтось приходить сюди поспілкуватися з людьми, надихнутися, можливо, чимось. І в мене є для вас три новини. Одна з них погана, дві гарні. Я почну з поганої новини. Погана новина заключається в тому, що, на жаль, так є, що дехто з вас піде звідси, послухавши, але нічого не зробивши з того, що почув. Це погана новина. На жаль. А гарна новина заключається в тому, що дехто з вас піде звідси, послухавши та зробивши по цьому слову, яке ми почуємо зі Слова Божого. І це гарна новина. Це гарна новина. І третя новина, вона також гарна, і вона гарна для перших і для других людей. Тому що, якщо ви зараз не впевнені, до якої групи ви належите, то коли після того, як ви це почули, ви можете обрати другу групу і зробити те, до чого призиває нас Слово Боже. Почути та виконати. Тому що Бог, він дійсно шукає не просто слухачів, які приходять в церкву та слухають проповідь, просто співають під час прославлення, а він шукає виконавців Слова Божого. І про це нам каже Біблія. Ми сьогодні про це поспілкуємось. І саме про те, чому одні люди, вони роблять по Слову Божому, а інші ні, ми сьогодні поговоримо. І проповідь називається «Невід Царства Божого». Ісус, він проповідував про це, він проповідував це в такому блоці своїх проповідей, коли він розповідав своїм учням і тим, хто слідували за ним, що таке Царство Боже. Я думаю, що ви всі помітили, що останній час ми говоримо багато, багато, багато проповідей про Царство Боже. І зараз час, коли Царство Боже вже діє, але воно не завершене. Ми живемо в ньому, але воно, кінцева його мета – це коли прийде Христос. В повноті Царство Боже настане, коли прийде Христос. І в цей час ми бачимо багато людей, які ходять в церкву.
Кожен з нас, він різний. Хтось працює на такій роботі, хтось на такій, хтось ще не працює, навчається, хтось вже не працює через вік або через якісь обмеження. Багато людей, ми також відрізняємося тим, що хтось, можливо, служить, хтось не служить, хтось проповідує, хтось просто прихожанин. Деякі віруючі, вони приходять в церкву майже кожен день, деякі раз в тиждень, деякі раз в місяць, деякі раз в рік. І таке буває. І питання, яке виникає, і я навіть сьогодні з одним братом спілкувався, у нього також виникає це питання, а чому в церкві хтось росте у Христі, а хтось ходить роками без плоду? А чому люди можуть виглядати віруючими, але насправді ними не бути, і як нам, як віруючим, братам і сестрам на це реагувати? Хочеться, аби кожен з нас, він відкрив Слово Боже. Це Євангеліє від Матвія. Євангеліє від Матвія, 13 розділ. Євангеліє від Матвія, 13 розділ, 47, 50 вірш. Ми будемо читати, як я вже сказав, про Царство Боже. І там така історія про невід. Ну, можливо, хтось не знає, що таке невід, тому що це таке дивне, дивне таке слово, воно не зовсім сучасне. І невід – це, по суті, сітка, якою раніше, можливо, зараз також, я не знаю, раніше ловили рибу. Ось так. І давайте її прочитаємо, цю притчу. Царство небесне подібне також до закинутого в море невода, який назбирав усякої всячини. А коли він наповниться, його витягнуть на берег, та сівши, виберуть усе добре до посудини, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Як я сказав раніше, ми багато вже чули про Царство Боже. Якщо хтось виконував домашнє завдання, яке було з минулої проповіді, то він сформував для себе думку, що ж для нього означає це Царство Боже. І якщо раніше ми читали притчі про те, як Царство Боже воно починається, як воно росте, яку воно має або може мати цінність для нас, то ця притча, ну, як на мене, вона серйозніша трішки. Вона каже про кінець часів, і вона каже про те, що ж буде, коли Ісус прийде для суду.
І дуже, дуже важливо зрозуміти, що Ісус, Він казав певними символами, Він пояснював, по суті, такі важливі речі, але на таких простих моментах, на яких люди того часу, вони могли зрозуміти це. І ми зараз розберемо ті символи, ті слова, да, які Ісус використовував в цій притчі. Море. Перше, це море. Коли я зайшов тут на служінні було таке море, рибки грали, але мені не дозволили лишити його на проповідь, так би я наглядно це показав. Але море – це, по суті, світ, який є навколо нас. Це люди, які... Там є люди, да, в цьому морі є риби, є якісь жителі інші, є там якісь рельєфи або ще інше. І другий момент – це невід. Невід – це, як я сказав уже, це сітка, рибальська сітка. І невід тут є символом поширення Євангелія. За своєю природою він не розрізняє те, що захоплює. А я досліджував моменти, і про невід сказано було, що є два види невіду на той час були. Один невід використовував такий сильний чоловік, він повинен був мати дійсно велику силу, тому що цей невід, він закидував, він чекав, поки риби припливуть, така зграя риб припливе, він закидував цей невід і потім збирав цих риб ось таким чином, тягнучи за мотузочки, які там є на цьому неводі. Це перший тип неводу. А другий тип неводу, про який якраз таки кажеться тут, це той невід, який розставляється. Тобто він ставиться спеціальним чином, не будемо вдаватися в подробиці, але він вставиться і таким чином в цей невід може потрапити будь-що, тому що він стоїть певний час, там течія, хвилі, все це проноситься, і туди можуть потрапити як риба, так і якісь камні, водорослі, водолаз, якщо випадково запливе. І його вміст завжди буде вмістом корисного і шкідливого, потрібного і непотрібного. А третій елемент – це риби. Риби тут, ну, я думаю, всім вже зрозуміло, риби – це люди, це серця людей, які є у нас в світі. І улов, він дійсно може бути різний. Я думаю, що хто у нас є тут хтось рибалки? Є тут хто подобається риби і пастор, так. Риба може бути добра, а може бути погана. Може бути велика, а може бути якісь малявки, да.
Так, і така може бути. Це символізує віруючих. Щирих та формальних, байдужих та гарячих, холодних та теплих. Деякі реагують на Євангеліє зміною серця, а інші лише зовні в церкві. Витягування неводу. Витягування неводу тут символізує остаточний суд. І так і сказано в цьому місці писання, що Ісус конкретно каже, так буде при кінці віку. Тобто завершення історії, другий прихід Христа. І сортування риби, те, чим займалися ангели в цій притчі, це відділення праведних від неправедних. Мені в цей момент згадалося інше місцеписання. Воно, знову ж таки, в Матвії, в 7 розділі. Матвія в 7 розділі, там учні запитували про Царство Боже, і Ісус каже, не кожен, хто каже мені «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. І ми вже зрозуміли дієві особи, да, які є в цій притчі, символи, але тепер ж до пояснення. Церква збирає дійсно багато різних людей. Дуже різних людей. Кожен з нас, він унікальний, він особливий, тому що ми всі різні в світі. І багато, багато людей, вони чують Євангеліє, вони можуть чути одне і те саме, одну і ту саму суть, але в серцях може бути дійсно різний стан. Я вам розкажу секрет, ніхто з нас не може побачити серце нашого брата чи сестри. Він не може знати, що в серці нашого брата чи сестри. І ця притча каже нам про те, що нам не варто це робити. Нам і не варто цього прагнути. Це завдання Христа та ангелів. Попри це, ми можемо знати та випробовувати своє серце. І це те, що в нашій юрисдикції. І центральну думку, яку я б хотів сказати, це те, що Христос, Він закидає свого невода в царство, в світ цей, і збирає всіх. Але в кінці сам відділяє своїх, тих, чиї серця він відродив своєю благодаттю.
І ця притча, вона може нас повчити деяким речам. Ті речі, які я виділив, це перше, це те, що хто ходить в церкву, не обов'язково це та людина, яка є Божою дитиною. Той, хто служить, це не дорівнює мати нове серце. Близькість до церкви – це не дорівнює взаємовідносини з Христом. І тут виникає питання, так а що ж нам робити? А нам потрібно будувати ці відносини. Христос, Він зі своєї сторони вже все зробив для цих відносин. Він зробив цей крок, і нам потрібно протягнути цю руку. Згадуючи цей момент, місцеписання, яке я останнє читав, про те, що не кожен, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Тут важливо почути думку, яку Ісус каже. Той увійде в Царство Небесне, який виконує волю мого Отця, що на небесах. Ми не можемо знати, чути і розуміти, і тим більше виконувати волю Отця, якщо ми не знайомі з Христом. А як написано у нас ось тут, Івана 14:6, Ісус є шлях до Христа. Ісус є шлях, і саме через Нього, саме знаючи Його, ми і можемо виконувати волю Отця. Другий урок, який вчить ця наша притча, це те, що Бог дає час для покаяння. Ця притча, вона каже про такий момент наперед. Вона попереджає. Тут сказано про те, що це все... Так. Тут сказано про те, що це все буде при кінці віку. Тобто зараз цей невід, він у воді. Цей невід, він у воді. І поки невід у морі, це час благодаті. Це час та можливість того, щоб зробити крок назустріч Христу. Бог, він справедливий. Скажіть амінь, якщо ви згодні з цим. Бог, він справедливий, але він в той же момент, він люблячий і терпеливий. Людина зможе змінитися, може повернутися і може покаятися. І якщо ви відчуваєте цю потребу, то зробіть це. Не відкладуйте, а зробіть це. Третій урок, який я бачу в цій притчі, це те, що Бог, він бачить серце.
Як би нам, можливо, інколи це складно було для розуміння того, що Бог, він дійсно бачить серце, а не наші вчинки, але Бог бачить серце. Я вам ще раз скажу, Бог бачить серце. Можна сховатися за масками, за служіннями, за посмішками, за гарними вчинками. Та Бог, він бачить серце. Можна сховатися і можна обманути всіх, всіх, всіх навколо. Але Бога – ні. Ісус Христос, Він помер. І якби це було кінцем, це було б дуже плачевно, але Він, блага звістка заключається в тому, що Він також і воскрес. І ще, це не кінець благої звістки, вона заключається в тому, що Він також діє в нас. Якби Ісус Христос помер і воскрес, то це було б колись і десь і давно. Але Він діє також в нас. І нам варто зрозуміти, чи ми приймаємо це, чи ми йдемо за Ним, чи ми готові до цього, чи... Такі домашні запитання, які я підготував для кожного з нас, я думаю, що це таке домашнє завдання з цієї проповіді, це запитати себе, чи є я в неводі, чи у Христі. І запитання друге, воно допоможе відповісти на перше запитання, чи моє життя має плоди покаяння? Це можуть бути зміни в характері, відкидання гріха, зміна мислення. Ці два запитання допоможуть нам практично застосувати цю проповідь, знову ж таки, належачи до другої групи, про яку я казав на початку проповіді.